З чотирнадцятого грудня в Україні змінився алгоритм процедури реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Її розділили на два окремі етапи, а починатися вона буде з дослідження фахівців експертної служби.
Спочатку треба провести експертне дослідження транспортного засобу, а потім уже звернутися до територіального сервісного центру для його перереєстрації. Для, для того, щоб це було зручніше, експер, експертну службу теж підключили до загальної черги. Мож, можна зареєструватися безпосередньо у нас в терміналі територіальних сервісних центр, центрів або зекономити свій час і провести попередню реєстрацію в чергу через онлайн-застосунки.
Висновок експерта буде чинним десять днів, і будь-який власник зможе обрати собі будь-яку процедуру або одночасно після проходження експертного дослідження в територіальному сервісному центрі зареєструвати транспортний засіб, або ж обрати інший зручний територіальний сервісний центр чи ЦНАП, або ж записатися на іншу дату. Така послуга буде зручною, якщо ви купуєте автомобіль, наприклад, в іншому місті.
Він може попередньо зателефонувати продавцю, попросити його пройти експертів-криміналістів, потім приїхати, скласти договір купівлі-продажу і поїхати у себе за місцем реєстрації, поставити транспортний засіб на облік. Але ставити можна в будь-якому сервісному центрі.
Орієнтовна вартість експертного дослідження становить приблизно триста гривень. Усе залежить від походження транспортного засобу. Також є випадки, коли дослідження фахівцями експертних служб ем ве ес взагалі не потрібне. Це реєстрація нового транспортного засобу, перереєстрація транспортного засобу при зміні анкетних даних власника, зняття з обліку транспортного засобу у зв'язку з його вибракуванням, перереєстрація транспортного засобу у зв'язку з встановленням газобалонного обладнання тощо.